Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо дуже швидкий перекус. Нам потрібно лише, щоб в холодильнику був пучечок зеленої цибулі та жменька сиру. І все. Борошно з водою, я думаю, знайдеться. І тож готуємо. У миску виливаємо сто мілілітрів води кімнатної температури, солимо її та просіваємо борошно сто п'ятдесят грамів. Трішки борошна залишила в тарілочці і замішуємо тісто. Тісто повинно бути не забитим, м'якеньким. Тож тому й не поспішаю висипати все борошно. Вимішуємо тісто приблизно хвилиночки чотири. Все тісто вже до рук не липне, воно гарне, робимо з нього кулічку, ось таку. І знову ж таки кладемо до мисочки, накриваємо серветочкою. Тісто відпочиває, а ми тим часом готуємо начинку. Для того, щоб тісто відпочило, нам буде предостатньо десять хвилиночок. Тож нарізаємо цибульку, складаємо її до тарілочки. Тепер беремо сир кисломолочний, двісті грамів нам знадобиться, солимо його, вбиваємо одне яйце, вилочкою його перемішали. І все, наша начиночка готова. Взагалі-то можна її зробити любою. Взяти сир моцарелла, чи то яйце з зеленою цибулькою теж може бути. Тобто ваша фантазія і начиночка для швидкого перекусу буде готова. Перемішали, куштуємо. Кому, може, за смаком цукор потрібен, я цукру не кладу. Відставляємо та формуємо кульки з тіста. Розкриваємо, беремо наше тістечко, трішки його обминаємо і ділимо на чотири частиночки. Можна зробити це за допомогою вагів, щоб були рівнесенькі, а можна ось так на око. Заокругляємо знову ж таки з усіх бочків. І кожній заготовочці знову даємо відпочити, теж хвилиночок десять.
Тісто м'яке, еластичне дуже, гарне. Звісно, що цей рецепт можна робити відразу, збільшуючи його у два рази. Але я роблю сьогодні ось так, на чотири штучки. Прикриваємо чи то плівочкою, чи то мисочкою і знову нехай відпочине десять хвилиночок. А тепер я готую суміш для підсипки під тісто. Беру ложку борошна, ложку крохмалю. Може бути кукурудзяний чи то картопляний, значення немає. Перемішую його. Таку підсипочку я побачила на ютубі. Мені дуже сподобалася вона тим, що не забиває тісто. Коли ви кладете саме борошно, то виходить, що тісто забирає все це борошно на себе і стає забитим. А коли робимо ось таку, поєднуємо борошно із крохмалем, то виходить гарна підсипка. Саме її зараз і використовую. Так, і теж на качалочку. Все, взяли одну паляничку, ці прикрили і розкачуємо. Розкачуємо її дуже тоненько, наскільки це можливо. І розкатали ось так тонюсінько. Приблизно у мене вийшло, ну, менше, ніж тридцять сантиметрів діаметр. Розтопила грамів двадцять масличка, промастила все це до країв приблизно сантиметр, не домащую. І розкладаємо нашу начинку. Шар цибульки і зверху четверту частину сиру викладаю. Начиночка покладена, а тепер складаємо, робимо конвертика. Ось так накрили і з цього боку також придавили і знову ж таки промастили все це масличком. Промастили і знову згортаємо. Ось так. Все, і вийшов ось такий конвертичок. Ось такого розміру. Відкладаємо і робимо далі. Слідуюче, розкатали, промастили.
Цибулька, сир кладемо. Можна ще й злегка потерти моцарелу. Зроблю два слідуючих з моцарелою. Так. І тепер закрили, трішки притиснули, змастили масличком, накрили. І з цього боку також притиснули трішки. І тепер готові квадратики беремо на тарілочку. Так як сковорідка у мене невеличка, то буду смажити по дві штучки. Наливаємо трішки олійки, кладемо масличка шматочок невеличкий і викладаємо наші квадратики. Смажимо їх на середньому огні під кришкою з одного боку чотири хвилиночки приблизно. І перевертаємо. Ось такі красотунчики виходять. Смажимо далі. А самі тим часом робимо далі. Розкатали, наклали начиночку, цибульку, сир і тепер затираю все це моцарелою. Зроблю дві штучки саме з моцарелою. І готові конвертики викладаємо на серветочку. І ось останнього коржа зняла з сковорідки, будемо куштувати, поки гаряченькі. Зараз розріжу. М-м, красиві. Нарізала, тепер скуштуємо. М-м, смачно. Ви знаєте, ці коржі смачнющі. Вони нагадують мені хачапурі за смаком. Тож обов'язково приготуйте. Рецепт дуже простий. Начинку ви можете змінювати і класти те, що вам подобається. Тож на все добре, бажаю вам миру, добра та злагоди!